Про результати зустрічі Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна розпитаю Іллю Котова, експерта з публічної політики, кандидата наук з державного управління. Пане Ілле, я вас вітаю ще раз. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і наших глядачів.
І ще от цю інформацію, яку я озвучила, що вони говорили багато про Україну, не оминули під час своєї зустрічі війну Росії проти України. Потім Трамп в коментарі журналістам вже на борту свого літака повідомив, що ми працюватимемо разом, щоб мати якийсь результат. Ми погодилися, що сторони в глухому куті, і іноді треба дати їм воювати, мабуть, божевілля. Таким чином, Трамп самоусувається?
Я вважаю, що Трамп уже при всьому можливому бажанні не має шансів усунутись, тому що це буде його програш. Фактично, він розпишеться у власній недієздатності як президента, у недієздатності у впливі на Росію. Тому на цей коментар потрібно звертати увагу саме з точки зору відносин США і Китаю, і стосовно цієї зустрічі, якраз яка відбулася. Важко за годину, годину 40, як ця зустріч продовжувалася, вирішити багато питань, в тому числі максимально вирішити питання України. Відповідно, зустріч сама по собі, основа цієї зустрічі була знаходження певних точок компромісу, тому що дійсно взаємовідносини між двома значними країнами, Сполученими Штатами з одного боку, Китаєм з іншого, знаходились в дуже поганому стані і погіршувалися постійно. Відповідно, кожен досяг свого. Все дуже просто. США отримали потрібні їм рідкоземельні метали. Так, можливо, на рік, можливо, буде продовжуватися ця вся історія з договором. Китай, в свою чергу, отримав зниження мит. На цьому певні підсумки можна підвести. Але, знову ж таки, це необхідна зустріч. Звичайно, на ній піднімалася тема України. Звичайно, на ній не могло бути якогось рішення кардинального, що з завтрашнього дня Китай тисне на Росію, війна закінчиться, мало часу. Але в подальшому я впевнений, що це не остання зустріч двох президентів, і Трамп займає українську позицію і буде намагатися все ж таки тиснути на Китай економічними певними можливостями, політичними певними можливостями для того, щоб Китай, в свою чергу, тис на Росію. По-іншому не може бути.
Які інструменти тиску є у Китаю, по-перше, а по-друге, а чому Китаю має бути цікаво тиснути на Путіна? Це сировинний додаток.
Отут,
Ця війна пов'язала кров'ю Росію із Китаєм.
на жаль, так. І отут перше і основне, та й, по суті, єдине питання, а яка цікавість? Китай скрізь шукає цікавість. Я не сказав би, що Китай, він є партнером Росії. Він є певним, скажімо, комуністично старшим товаришем. Допоки Китай отримує економічні вигоди, а він їх отримує в великих масштабах, оскільки всі європейські і американські компанії вийшли з російського ринку, а хто з'явився на їх місці? Китай. Тобто основним вигодонабувачем від війни, на жаль, є саме Китай. Тому Питання до Сполучених Штатів запропонувати щось інше, запропонувати щось таке, що зацікавить Китай, для того, щоб той, в свою чергу, зміг не те, щоб тиснути, а просто припинити будь-яку допомогу Росії, відмовитись хоча б на 50-60% від російської нафти, і цього буде достатньо. І тут, в тому випадку, якщо буде знайдена ця спільна мова між Сполученими Штатами і Китаєм, то, враховуйте, Росію вже навіть ніхто не кличе за стіл переговорів. Це шанс для завершення війни.
Ви згадали про нафту. От Дональд Трамп сказав, що говорили про все, але ж не про все. І можна сказати, що головне – це була і нафта. Чому вони не говорили про нафту?
Знову ж таки, повертаємось, година 40 мало. Мало часу проговорити.
Але це ключове.
Проговорили про основне, що турбувало Штати, це метали, проговорили про мита, про основне, що турбувало Китай. Впевнений, що була певна розмова, тому що Китай також після введення санкцій проти російських нафтових компаній вже це відчуває і в подальшому буде відчувати це ще більше. Можливо, була запропонована якась альтернатива, яким чином Китаю відмовитись від російської нафти, але не втратити так власні виробничі потужності. Тобто тут уже більше питання йде не політики, а саме економіки. Відповідно, про нафту говорили чи домовились, ми можемо не знати певних аспектів, але найближчий тиждень покаже, і покаже не скільки сам Китай, тому що Китай все ж таки <clears throat> завжди займає спокійну позицію. Покаже реакція Росії. От реакція Росії буде основним показником, як пройшла ця зустріч між Трампом і Сі. І якщо ми знову побачимо ці всі істерики і вмовляння Путіна, що у нас все добре, відповідно, ця зустріч пройшла просто прекрасно, я вважаю.
8 листопада прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан їде до Дональда Трампа, щоб обговорити послаблення санкцій відносно РФ. Поки тривав сюжет, ми з вами встигли поговорити про те, що він вже не може відступити і послабити. По-перше, чому ви так переконані? І наскільки на це його рішення буде впливати ситуація на фронті? Тому що от Покровськ, ми сьогодні говорили з військовослужбовцями звідти, що і президент Володимир Зеленський, він сказав нещодавно на зустрічі з журналістами, що ну, без перебільшень, безпрецедентно навколо одного міста стягнуто такі сили, і це не просто мобілізовані, це підготовлені бійці, і тактика інфільтрації, вона дуже складна для відбиття атак. От наскільки фронт впливає, тому що Путін хоче продати Покровськ як свою перемогу Трампові.
Путін хоче продати будь-що як свою перемогу. Але повертаючись до початку питання щодо Орбана і його поїздки, я думаю, що вона не буде мати результат, оскільки, якщо вона буде мати результат, і Трамп піде в чомусь на зустріч, то черга вибудується з усіх, хто також буде просити. Тому не можна дозволити комусь одному не зважати на загальні глобальні санкції, які були прийняті Сполученими Штатами. І взагалі будь-які дії Орбана я б розцінював на найближчих 5 місяців як передвиборчу кампанію. Тому в першу чергу він їде в Штати не для того, щоб щось просити. Звичайно, це як привід, як тема для розмови. Але основне питання – це те, що він хоче показати, що він лідер, що він фігура, що його приймають. Це більше розраховано на внутрішнього споживача, на виборця в Угорщині, тому що в квітні там відбудуться вибори. І за попередніми прогнозами не так вже у Орбана багато шансів знову отримати перемогу. Відповідно, найближчим часом ми побачимо, що дуже багато дивних кроків від Угорщини, дуже багато дивних заяв, хоча куди ж уже дивніше, але це Орбан. Тут, в принципі, немає чому дивуватися. Це все буде створено саме для виборчої кампанії всередині держави. Чи спрацює, час покаже. А щодо перемог росіян, так, повертаючись до нашої теми, звичайно, це тактика. Путіну треба щось продавати далі, продавати як Сполученим Штатам, так і Європі. Одна з основних аспектів – це те, що в них на фронті все добре. Перше, це на фронті все добре, тобто він виходить, сам говорить про Покровськ, сам говорить про Куп'янськ. Звичайно, ми знаємо так від наших військових, що це неправда, але це навіть не для України все говориться. Це говориться для всього світу, для того, щоб Росія на будь-яких переговорах відчувала свою позицію і виходила з сильної позиції. Наступне – це, звичайно, простими словами, збереження гарної міни при поганій грі. Чим займається Путін, фактично?
Хоча якщо в тебе все добре, то хіба ти будеш за ядерну зброю знову згадувати і готувати орешник, за їхніми словами, розгортати в Білорусі?
Звичайно.
Але тут цікаво, що на ці всі заяви, в тому числі і Дмитрієва, що в нас в економіці прекрасно, так, Трамп йому відповів, побачимо через півроку.
Ідеально, ідеально, так, все супер.
І ще одна відповідь – це ядерні випробування Сполучених Штатів Америки. Що це за сигнал? Для кого? Чи це просто планово?
Це все. Я думаю, що тут поєднався план і особисте бажання Трампа. Трамп, в певній мірі, як ми бачимо по вчинкам, доволі таки імпульсивна людина. Добре це, погано, залишимо так на розсуд історії, скажімо так. Але він свого часу відповів навіть на твіт Медведєву, відповів не твітом, а фактично тим, що відправив так підводний човен ближче, ядерний, ближче до берегів Росії. Зараз після випробування Росією Буревєсника, що там вони ще випробовували, ці всі страшні історії, як у них, знову ж таки, з ВПК все класно. Трамп, я думаю, також вирішив щось поставити на іншу чашу терезів і показати, що Сполучені Штати також можуть не лише дипломатично впливати, не лише фінансово, економічно тиснути, а також мають військовий потенціал, і що Росії треба це враховувати. Відповідно, Він зараз зайняв позицію, що жодного кроку Росії не залишається без відповіді. Це як певна так шахова партія. Росія зробила крок, Америка зробила крок. Тобто Росія щось випробувала, черга Сполучених Штатів. І якщо ця вся ситуація продовжиться і далі, то ми отримаємо посилення санкцій, ми отримаємо посилення тиска. Тобто на сьогоднішній день, на жаль, ми зайняли позицію глядача, ми не можемо вплинути так, на деякі процеси, які відбуваються у взаємовідносинах між державами. Але ми у вигідній позиції.
І розраховуємо на підтримку Євросоюзу. Зараз ми перервемося на сюжет саме про це.
Звичайно.
У Нідерландах перемогла партія D66, популісти програли. Центристська партія D66 на чолі з Робом Еттеном здобула перемогу на парламентських виборах, випередивши ультраправу партію свободи Герта Вілдерса. Попри те, що обидві політсили отримують по 26 місць, D66 має перевагу понад 2000 голосів. В Україні вже говорять про перемогу центристів над популізмом і можливість формування нового уряду під їхнім керівництвом. Партія D66 є одним із найбільших союзників України в нідерландській політиці.
This is an historic election result because we've shown not only to the Netherlands but also to the world that it is possible to beat populist and extreme right movements.
Це історичний результат виборів, тому що ми показали не лише Нідерландам, а й усьому світу, що можливо перемогти популістські та ультраправі рухи. І я дуже прагну співпрацювати з іншими партіями, щоб якомога швидше розпочати створення амбітної коаліції.
And I'm very eager to cooperate with other parties to start an ambitious coalition.
Дякую.
Отже, чого чекати від голосування у Нідерландах? Про загальні політичні тенденції в ЄС продовжимо говорити про це з гостем нашої студії. Це Ілля Котов, експерт з публічної політики, кандидат наук із державного управління. Чого чекати нам тепер від Нідерландів? Тому що це наш потужний дуже союзник.
Дуже потужний союзник і союзник з самого першого дня повномасштабного вторгнення. Чекати ще більшої підтримки. Так, були якісь певні негативні прогнози, що, можливо, популістська партія Вілдерса отримає перемогу, сформує уряд, але Нідерланди здивували. І Демократи 66, для розуміння наших глядачів, це найбільш політична сила, яка найбільш підтримувала Україну під час передвиборчої кампанії і загалом підтримує Україну. Тому ми розуміємо, що новий прем'єр-міністр, який в результаті створення коаліції так з'явиться в Нідерландах, це, скоріш за все, буде лідер партії «Демократи 66», і, відповідно, підтримка хіба що збільшиться. Знову ж таки, я б не став би Нідерланди під певний проросійський вплив, тому що навіть у разі перемоги Вілдерса також нічого б не змінилося на гірше. Основна ситуація всередині Нідерландів все ж таки розгортається не щодо підтримки або не підтримки України, як, на жаль, ми бачили і продовжуємо бачити в Чехії так зараз. А основна ситуація – це все ж таки мігранти.
Є позиція, що в нас так, позиція Нідерландів, що нам потрібні мігранти, і ми не будемо займатися політикою, так, в притиснення, відповідно. А є інша позиція, що Нідерланди для нідерландців, так, більш права позиція. Тому тут була саме дискусія навколо цих двох позицій. Як бачимо, перемогла партія, і суспільство підтримало партію, яка повністю виступає за співпрацю з Євросоюзом і яка повністю виступає за повноцінну, ще більшу підтримку України. Тому це гарна новина, прекрасна новина для нас і, я думаю, прекрасна новина і для самих Нідерландів.
А зростання популярності правих в Євросоюзі, в країнах Європи, чим це обумовлено?
В першу чергу фінансовим станом. На жаль, ми змушені констатувати, що повномасштабне вторгнення, так, подальші санкції проти Росії погіршили фінансовий стан в Європі. Це вплинуло на всі країни. І не лише в контексті допомоги Україні, тому що це маніпуляції, коли кажуть, що от ми зараз багато коштів виділяємо Україні, а це не потрібно робити. Це все проросійські маніпуляції. Питання в іншому. Питання в тому, що Європа не готувалася до таких потрясінь. Європа не перебудувала свій енергетичний ринок. Європа до 2022 року і зараз багато країн є залежними від російського газу, від російської нафти. Відповідно, коли почали вводити санкції, то це вплинуло економічно погано саме на європейські країни. А люди втомлюються. Люди втомлюються, і, відповідно, люди, які втомлюються, вони більше слухають певні популістичні речі, слухають ультраправі позиції, що держава для людей, які живуть в державі, і за межами цієї держави більше нічого не існує, хоча це ж не так. На жаль, це буде продовжуватися, поки Європа не зможе все ж таки стати більш автономною, менше залежати від Росії, побудувати власну економіку таким чином, щоб розуміти, що можна, окрім того, що допомагати самому Євросоюзу, допомагати Україні, вибудовувати і всередині гарні економічні процеси, щоб це не впливало на людей. Тоді люди будуть задоволені.
Ключовими країнами, якщо поза межами Євросоюзу, Британія, наші союзники дуже потужні, і Німеччина, і Франція. Це з часів ще старої Європи, так?
Так.
А те, що відбувається в Німеччині зараз, і дуже цікаво буде, які настрої складуться у Франції вже наступного року, тому що фактично це вже буде <laughs> підготовка до виборів у Франції. І нам нині і Макрон дуже важлива особистість, так, і його настрої, і ставлення до України. Що нині ви бачите в Німеччині і у Франції? Які настрої?
В Німеччині я б не бачив чогось негативного, тому що німці Повноцінно розуміють, і це висловлювання не тільки прем'єр-міністра, це загальна суспільна позиція, що Росія ворог. Тому і плюс німецький менталітет, він в свою чергу дозволяє німцям десь, можливо, так пасок затягнути трошки більше, але розуміти, що вони дотичні до допомоги у боротьбі з Росією, і вони відверто росіян після повномасштабного вторгнення фактично ненавидять. І всі ті заяви, які от німецькі, вони, давайте звернемо увагу, найбільш гострі в Євросоюзі, найменш дипломатичні, тому що Німеччина бачить, що Росія ворог. І ці всі дрони, які залітають, це ж все ж складається в картинку. От Франції ситуація трошки гірша. І гірша, знову ж таки, не через нас, не через те, що французи допомагають Україні, а суспільство це не сприймає. Там вже внутрішньополітичні процеси, і Макрон, на жаль, втратив дуже багато довіри, саме всередині довіри виборців, і, відповідно, ці всі політичні кризи і постійний розпуск уряду, який вже не перший раз відбувається, це, звичайно, все впливає на президентську вертикаль. Тут ми, на жаль, допомогти не можемо. Тут лише сподіватися, що ультраправі, Марі Ле Пен і всі решта, ті, хто повністю орієнтуються на Кремль, вони не здобудуть все ж таки перемоги, хоча й не обіцяють золоті гори для кожного француза, і пенсії, соцзахисти, все на світі, і жодної копійки в іншу державу. Але сподіваємося, що Франція притомна, і суспільство розуміє прекрасно, що не можна обирати тих людей, які їздять в Москву і кланяються Путіну. Ось і все.
Але мені здається, це вже по каденціях Макрон не зможе балотуватися.
Питання в тому, не зможе він чи зможе. Питання в іншому. Питання в тому, хто сформує повноцінну коаліцію і хто буде прем'єр-міністром в подальшому.
Я вам дуже вдячна за цікаву розмову. Це був Ілля Котов, експерт з публічної політики, кандидат наук з державного управління.
Дякую.